Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Так сталося, що в цьому році наш садочок працює в незвичному режимі, а в дистанційному. Але давайте пригадаємо, як називається наш садочок. Подумайте уважно. Згадали? Так, правильно, Горобчик. А як називається наша група? Молодці, діти, соняшники. А давайте згадаємо, хто ще працює в нашому садочку. Малятам книжечки читає, малювати, ліпити, рахувати навчає. Хто це, дітки? Так, це вихователь. Вихователь виховує та навчає. В групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Хто це? Так, це помічник вихователя. Молодці, дітки. Хто смачні страви готує, часу не марнує? Кухар. Кухар готує кожного дня смачну їжу для діточок. Про здоров'я маля дбає, як боротися з хворобами розповідає. Хто це, діти? Так, вірно, медична сестра. Тут машина гуде, процес прання йде. Хто про чистоту рушників дбає, чистими їх зберігає? Так, це праля. В цій кімнаті музика лунає, малеча пісні співає. Хто цього малят навчає? Це музичний керівник. Що робить двірник? Підмітає на майданчику і дбає про чистоту території нашого садочка. Ще в садочку працює методист, директор, інструктор з фізкультури, викладач з англійської мови, психолог, сторож, завхоз.
Малята, ми великі молодці. Побували в садочку, згадали, як називається наш садочок та наша група. Згадали всі важливі професії. Тож пропоную намалювати разом доріжку до садочка, по якій ви прийдете незабаром. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарба коричневого кольору, склянка з водою. Перед початком роботи виконаємо пальчикову гімнастику. Дітки, а скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Так, про дитячий садок, про професії та малювали доріжку до дитячого садочку. Ми з вами великі молодці. До побачення!